Отут дуже цікава тема, яку ви всі запитуєте, і всі до мене стукаються, і всі хочуть: поможи знайти хорошого S M M-спеціаліста. Так ось, як знайти того хорошого S M M-щика? Ці, це зараз тема для власників бізнесу, для ейч ар, для рекрутерів. Дуже така тема, яка є болючою на ринку. Чому? Бо тому що заходиш на вакансію, на будь-який, скажімо так, сервіс, де виставляють і шукають S M M-спеціаліста, і ти бачиш, і хочеться плакати, хочеться просто закрити цю вакансію, тому що то, що безпосередньо вимагають від S M M-щика, немає розуміння. Іноді вимагають не, не посадові інструкції, які входять в S M M. Ще раз давайте нагадаю, що таке S M M. S M M – це робота в соціальних мережах. Що таке соціальні мережі? Це Facebook, Instagram, YouTube, TikTok і так далі. Іноді а, шукають універсального солдата, який може працювати з сайтом, який буде писати, робити поліграфію, а, займатися дизайном у Figma. Не займається цим S M M-щик, не входить це в його обов'язки. S M M-щик – це людина, яка працює, знімає на телефон, комунікує з цільовою аудиторією через контент, легкий контент, розважальний контент. Такий, знаєте, контент, який передає легкість компанії і, і, і його послуги. І явно не через поліграфію чи якісь такі банальні банери. Тому записуйте, що потрібно знати а, і як потрібно провести співбесіду для S M M-щика і знайти цього хорошого S M M-щика. Перше, що ви маєте знати, це запитати його особисті сторінки. Подивіться його особисту сторінку. Facebook, Instagram, як він веде, які думки там викладає, як він взагалі кадр бачить. Оце найважливіше, що потрібно знати. Не тестове завдання, яке переважно дають, а потім а, ну, навіть не можуть розрізнити, чи це хороше тестове завдання і так далі. З одного тестового завдання і одної фотографії ви не зрозумієте, чи взагалі він має відчуття роботи в соціальних мережах. Його особиста сторінка або попросіть останні сторінки, які він веде. І обов'язково попросіть, щоб він написав, що саме він там веде. Чи це було його власне бачення, чи це було бачення власника бізнесу. А, чи він сам знімав, чи знімали просто а, професіонали. А, потрібно розуміти ці моменти. Вам цього буде достатньо для того, щоб оцінити, як він пише, як він викладає думки, як він викладає контент, як він планує стратегію і планує взагалі а, візуальну концепцію. Е, також е, класно понаблюдати за сторісами, які він безпосередньо викладає, як він оформляє їх, чи є сторітелінг, чи є просто шер тих дописів, які він робить і так далі. Це потрібно знати і розуміти. Наступне, що ви маєте запитати в S M M-ника, це Що йому подобається найбільше робити в S M M? Я завжди задаю це питання. Чому? Тому що якщо ес ем емщик говорить, що йому подобається робити все, він не знає і не розуміє азів S M M. А ес ем емщик може бути сильніший в контенті, може бути сильніший в е, креативах, в стратегії, в аналізі, в плануванні, в ідеях, в монтажі, в будь-чому щось сильніше, а щось слабше. Тому якщо ес ем емщик знає це і говорить, я, наприклад, не сильний в написанні, але я класно вмію монтувати і робити стратегію. Супер! То ви вже знаєте, кого чи вам він підходить. Якщо він не знає, що йому або потрібно повчитися, або понаблюдати, або додатково дати ряд запитань, або тестового завдання для того, щоб самостійно визначити. Ті люди, які а, дають вам просто портфоліо і навіть не мають соціальних сторінок, я би навіть не розглядала тих ес ем емщиків, тому що портфоліо переважно робляться в Канві. В Канві а, вже є готові а, шаблони, а, там, оформлення, як це все виглядає. Воно не розкриває концепцію і ідею ес ем емщика, взагалі не розкриває. Тому врахуйте ці моменти і тратьте мінімум часу, а, і буде у вас хороший ес ем емщика. Ті компанії, які собі думають, що ес ем емщик – це і є таргетолог, і е, контент-мейкери, і стратегії, і так далі, то я вас хочу розчарувати. Це не ес ем емщик, це вже цілий маркетолог. А, ви маєте розрізняти, що таке S M M, а що таке таргет. Нагадаю вам, що таргет відповідає за налаштування реклами в соціальних мережах. В соціальних мережах, не контекстна реклама в Гуглі, в самих соціальних мережах. Тобто повинен бути Facebook, рекламний кабінет, і там вже відбувається планування усієї стратегії. Той е, ес ем емщик, який говорить, що він налаштовує таргет і заходить лише в Інстаграм, і під кнопочкою, е, і під постом нажимає кнопочку «Буст поста», це не про таргет, це просто про підсилення допису, який він зробив. Про таргет там взагалі нема мови, тому що немає стратегії. Таргет – це націлювання відповідно різного контенту, тобто так називаємо воронки продаж, про те, як і що, куди, на яку цільову аудиторію буде йти. Тобто, що буде йти на холодну аудиторію, що буде на теплу йти, а що буде на нашу вже аудиторію, яка в нас купила. І таким чином ви будете охоплювати усі складові роботи в рекламі. Якщо ми говоримо про те, хто такий ес ем емщик, то ес ем емщик, знову ж, він планує контент, аналізує цільову аудиторію в соціальних мережах, не аналізує за межами соціальних мереж. Він може подивитися лояльність аудиторії за межами, він може зібрати якісь думки за межами а, соціальних мереж. За межами соціальних мереж – це за, а, в межах інтернет-простору, но не в межах офлайн А, тому що люди, які купують онлайн і офлайн, вони дуже відрізняються. Та, він може на початку зібрати а, якусь статистичну да, якісь статистичні дані, з вами обговорити їх, але в більшості випадків йому потрібно зробити саме аналіз в соціальних мережах тих людей, які люблять купувати через соціальні мережі, і є в цих соціальних мережах. Далі він планує стратегію, він обговорює з власником бізнесу цілі, обов'язково обговорити цілі, і після того йде реалізація. Іде реалізація через контент. Тобто є різні типи контенту, які він уже подає через соціальні сторінки. Тобто є сторіс, є пост, є рілс, тобто місця розміщення контенту, через які він комунікує з потенційною аудиторією і направляє їх у відповідне русло. Що таке направити? Направити на якусь конкретну ціль. Наприклад, написати повідомлення, зробити коментар, зробити підписку, зробити активність на сторінці. Це все називається так називаємо монетизація контенту. Не так. Це все називається, це було слово, <laughs> інтерпретація.
Гідроізоляція.
Е, зараз, секундочку. І це все називається лідогенерація. Лідогенерація відповідає лише за те, що ес ем ем-щик приведе потенційну аудиторію через контент на ваші сторінки, які потім будуть зацікавлені у продажах. Продажі вже будуть конвертуватися сам, самими е, продажниками, коли вони будуть е, їх обробляти, коли вони будуть говорити про е, що є на складі, чого нема. Тут уже дуже важливо буде комунікація в самому а, діректі, тобто який ви сервіс надасте, як ви швидко обслужите аудиторію і так далі. І за це вже не відповідає ес ем ем-щик. І навіть таргетолог не відповідає. Таргетолог і ес ем ем-щик в більшості випадків відповідають лише за лідогенерацію. Якщо таргетолог чітко за лідогенерацію відповідає, тобто за потенційного продаж, за потенційного клієнта, то ес ем ем-щик відповідає лише за популяризацію бренду, за бажання і лояльність до бренду, за хотіння комунікувати з тим брендом, за бажання відмічати і популяризувати цю, цю компанію. Ну точно не за те, щоби купити. Дуже часто я бачу власників бізнесу, які приходять і чітко лише задають одне питання. Я хочу продажі в соціальних мережах. Чи є вони? Є. Проте ви не до кінця розумієте, як вибудовувати ці продажі. Вони в ес ем ем немає прямих продаж. Нема, не було і не буде. Прямі продажі є лише в довгу, скажімо так, стратегію через воронку продаж. Тобто соціальні сторінки наповнюються контентом, розважають людей, зацікавлюють, насичують мозок людини про ваш товар.
І тільки тоді приходить таргетолог, направляє і дає конкретну пропозицію через рекламу і направляє туди, де здійсню-, де треба здійснити покупку. Що робить, е, власник бізнесу? Один місяць покрутив рекламу, е, сказав, що не було продажів, і все. По яким параметрам ти визначив, що не були продажі? По яким параметрам ти визначив, що ви можете відслідкувати і дати гарантію про те, що не було продажів в S M M, чи були продажі в S M M? Насправді це таке поняття дуже розтяжиме і дуже важко зрозуміти, а, і відслідкувати прямі продажі. Так, якщо ви продаєте в самому Діректі, тобто ви оформляєте клієнта, ви бачите, скільки прийшло на повідомлення або скільки прийшло безпосередньо в коментар, так? Далі ви його обробили, е, менеджер з продажів, скажімо так, направив, а, оформив людину і так далі. А є, е, власники бізнесу, які мають інтернет-магазини, не хочуть в Діректі продавати, не хочуть оформляти, або мають лише послуги, і буває таке, що не оформляють в Діректі. Як зрозуміти? Та за перший місяць точно ніяк не зрозуміти, бо тому що S M M – це про довгу перспективу, це про а, довгі процеси, це про півроку, рік, а, комунікації з аудиторією. Тому немає прямих продаж в S M M. Є планування стратегії, воронки продаж, де ви через контент комунікуєте з потенційною аудиторією і через сервіс і прод-, і рекламу ви здійснюєте продажу. Отут потрібно це розуміти.